А можете показати зараз, як ви це робите?
І підемо в'язати. Вироби ми в'яжемо з ниток макраме катон. Це турецькі нитки. У них вісімдесят відсотків катону і двадцять відсотків поліестру. Ними зручно працювати, нитка легко скользить по крючку і гарно виглядає виріб. Сьогодні ми в'яжемо підтарільник і в'язання починається з кільця. От, треба взяти кінець ниточки до себе, кінець ниточки, щоб був до себе, ладоня, щоб була до себе. Перевертаємо робочу петлю і захватуємо оцю кінець ниточки. Протягуємо крючок за основну ниточку в'язання, знімаємо з, з руки ці всі ниточки, кінець з, цей, з цього боку. О, і тепер пров'язуємо одну петлю, потім пров'язую другу, другим пет-, другу петлю. Це виходить як стовпчик без накиду. Потім е, витягуємо цей е, кінець, е, ниточку, кінець в'язання, о, і про-, перевіряємо, щоб петля е, звужувалася, і щоб цю петлю мож-, можна було набрати ще дванадцять стовпчиків, о, і потім її звузити, і щоб не було всередині ніякого простору, ніякого отвору, щоб вона щільно дуже, при, щоб вона була щільна. Ну от. Так, от набираємо, пров'язуємо дванадцять стовпчиків з накидом. От. Це буде перший ряд.
Розмовляти не дуже виходить, тому що все время приходиться считати. Ну, і тут е, м, не така сложність у в'язанні, як все время треба считати. Закінчують ряди по-різному в'язальщиці. От, там в інтернеті, наприклад, я знайшла три способи. Мені більше всього сподобався третій спосіб закривання петель, але він е, самий складний і в'язання тоді буде не так просто розпустити. Третім в'яжу, тоді з, з, з виворотньої сторони немає шва, не видно шов. Ми в'яжемо одинадцять стовпчиків повністю, а дванадцятий стовпчик ми не дов'язуємо повністю. Ми беремо оцей кінчик, спочатку ми затягуємо дуже щільно кільце, щоб не було посередині дирочки. От, зараз я попробую гарно дуже його затягнути. О, де це мій хвостик? Ось. О. Щоб не було дирочки. О, бачите, щільно-щільно. Потім беремо е, наш виріб, беремо е, кінчик і закриваємо ряд уже кінчиком. О, витягуємо кінчик до кінця, потім перевертаємо виріб, О, находимо, находимо кінець першого стовпчика і перед е, початком другого стовпчика заводимо крючок в ці петлі, протягую нитку і закриваю кільце. Вот. Ось. Так. Потім з цього, із виворотньої сторони заводимо теж послідню петельку останнього стовпчика і виводимо його на виворіт. І затягуємо гарненько. Потім цим кінчиком, який зостався, набираємо, наче накид робимо. І заводимо його в останній стовпчик. Пров'язуємо і робимо накид. От. І виходить стовпчик з накиду. І оцей кінець цієї ниточки виходить зверху. Так, потім Так, і це в нас е, вийшло дванадцять стовпчиків. Тепер нам треба по правилам в'язання зробити, щоб в другому ряду було двадцять чотири стовпчики. В кожній петлі цього стовпчика е, наступного треба пров'язати в одній петлі два стовпчики, щоб у нас вийшло двадцять чотири стовпчики. Так, двадцять чотири стовпчики з накидами. От ми пров'язуємо. І треба весь час е, считати. В'язати я почала, ну, колись в дитинстві і по, в молодості в'язала, але то було дуже давно. О, а сюди як е, потрапила, то е, запросили в VBRANI. Мені сподобалося, і сподобалося в'язати і крючком, і спицями, але більше подобається крючком. Чому? Тому що, ну, крючок один, наче полегше, і руки теж, е, теж другі рухи робляться, ну, наче полегше, і більше цікавіше. От, е, ну, на мій так погляд. Ми тут уже рік, ми приїхали з Київської області з мамою. Моїй мамі вже, ну, майже дев'яносто, от, тому що почалася війна, і війна вже до, доходила до нашого міста, вона зупинилась перед нашим містом, і ми вирішили евакуюватися. От, і от так от, так от вийшло. Дуже хочеться, щоб швидше закінчилася війна і всі поїхали додому. Останній ряд треба не дов'язувати, пров'язати е, тільки перший стовпчик, а на другому стовпчику взяти кінець і зв'язати кінцем, до, е, закрити кінцем другий стовпчик, потім виріб е, е, на виворіт зробити. А, спочатку забулася. Спочатку треба знайти стовпчик перший, де закінчується і де починається початок другого стовпчика. Ввести петлю, ввести крючок в ці петлі і зі із виворотньої сторони повернути виріб із виворотньої сторони, захватити ці петлі і пров'язати Кін, кінчик ниточки. Ой, потім іще захватить останні, останні петлі оста-, цього ряду другого. І теж на виворіт вивести ці кінець ниточки. О, гарненько все стягнуть. Удостовіріться, що ви маєте двадцять чотири рядочки, і починати третій ряд. О, починати третій ряд треба теж із цього кінця ниточки, не з робочої петлі, а з кінця ниточки зробити накид, о, потім вставити в петлі останнього рядочку, і ос-, ну, останні, які ви пров'язували петлі, і пров'язати стовпчик. Кінчик зостається і, і ще петлю. І виходить стовпчик з накида, де кінчик зверху. Починаємо третій ряд, і в третьому ряді вже не треба набирати в кожній петлі, із кожної петлі по два стовпчика, а в одній петлі два стовпчика, потім один стовпчик, потім знову два. Ми так чередуємо. О, ну, почнемо. У нас е, е, були вироби із таких товстих ниток дуже і оцих потоньше. Ну і має значення ще якого розміру підтарільники. Вони в нас є такі великі досить, а є такі невеличкі. Щоб підтарільник рівно лягав на столі, щоб не було хвильок, о, треба набирати петлі. В кожному ряду треба все рідше і рідше робити прибавки. О, наприклад, оце якщо ми в'яжемо третій ряд, тут в одній петлі два стовпчика, потім в іншій петлі один стовпчик, то вже в наступному треба в'язати в одній петлі два стовпчика, а потім вже дві петлі по одному стовпчику. А в третьому ряду то треба в'язати в одній петлі два стовпчика, пров'язуєш з накидом, а потім уже три стовпчика пров'язуєш без накиду. І тоді буде рівний, підтарільник буде рівний, буде гарно лягати на стіл і не буде ні хвильок, не буде його скручувати. О, він буде рівненько лягати і буде гарний виріб. Ну, а оцей третій спосіб, який я закриваю Коли в'яжу підтарільник ряд, це для того, щоб не було шва, щоб він був гарненький, виглядав із вивороту, і щоб не було видно, де з'єднання відбувалося. От, ну, от так я і в'яжу. Мені подобається, що я навчилася в'язати. І дівчатка дуже, наші керівники дуже добрі і хороші, чуйні люди. Ну і надіюся, що і е, наші вироби теж гарної якості і будуть подобатися е, людям, покупцям. О, ну, всі, хто захочуть мати такі вироби вдома. Закінчуємо третій ряд. Зараз посчитаємо. Повинно вийти у нас тридцять шість стовпчиків. Останній стовпчик також закінчуємо не повністю, а тільки наполовину ми робочою петлею, робочою ниткою закінчуємо, а половину стовпчика ми закривай, закінчуємо кінцевою ниточкою. Потім виріб знаходимо, де починається перед початком другого стовпчика, заводимо крючок в петлі і витягуємо ниточку на виворіт. Потім з цієї з виворотньої сторони знаходимо останній стовпчик і витягуємо теж ниточку на виворіт. Стягуємо виріб, щоб не було, не було вільно, щоб воно було отак от рівненько. Перевіряємо з цього боку і дивимося, що у нас не видно шва, воно, е, візерунок іде такий рівненький, безшовний. А тепер четвертий ряд ми починаємо. Ми пров'язуємо е, в одній петлі два стовпчика з накидом, потім дві петлі пров'язуємо вже два стовпчика без накида. О, і так до кінця ряду. Починаємо опять з накиду із оцієї кінцевої нитки, о, і потім робимо стовпчик з накидом. Пров'язуємо цей хвостик і потім підбираємо ниточку робочу, і виходить у нас стовпчик з накидом, тільки кінцева ниточка, вона е, зверху, а не знизу. От, і так от пров'язуємо Два стовпчика в одній петлі. В цьому ряді, у ряді ми в'яжемо в наступній петлі один, ну, один стовпчик з накидом, і, і ще в наступній петлі і ще один стовпчик з накидом. О, чередуємо, а, а потім уже в'яжемо в одній петлі два стовпчика з накидом. І так до кінця ряду. Так у нас вийде виріб рівненький і буде гарно е, лягати на стіл. Це цікаво, тому що треба весь час перевіряти, считати. Тут уже так сильно на щось відволікатися не вийде. Там щось дивитися і робити, вже треба считати, рахувати. Ну, а взагалі це дуже цікаво. Я літом був, був вільний час, то я е, теж в інтернеті знайшла там е, такий, е, що ж я там знайшла? А таку інтересну серветку, вона таким е, листочком, наче зроблена була, але там було воно зроблене, е, ой, господи, єгипетський, чи який він там крючок, я забулася, як він називається. У мене не було такого крючка, я так із декілька крючків, я її зв'язала, така гарненька. Я при, ну, наступного разу принесу, покажу. Ну і взагалі вона мені то... Ну, в общем, я її дві зв'язала, щоб подарувати, і подарю вам. От, на, на пам'ять. Згадала. Туніський крючок. От. На даний час я ще, в мене вільний час зараз є, я в'яжу е, жи, жилетка. Жилет. Це я чому я його взяла? Я хотіла навчитися, як в'язати карман прям е, в самому виробі. От. Нагадуємо, що четвертий ряд в'яжеться в одній петлі два стовпчика з накидом, потім дві петлі, один стовпчик, е, по одному стовпчику з накидами. От. І так до кінця ряду. Ну, наче ж виходить рівненько, виходить рівненько.
Закінчили четвертий ряд, виріб вийшов рівненький, гарненький, гарно викладується на стіл. О, і щоб в п'ятому ряду вже треба більше стовпчиків з накидом в кожну петлю пров'язувати. Тобто от в, одні, в одну петлю ми пров'язуємо два стовпчика з накидами, а потім три стовпчика з накидом ми пров'язуємо в кожну петлю не по одному стовпчику, не пров'язуємо в одній в петлі два стовпчика. Потім через три стовпчика ми знову петлю пров'язуємо два стовпчика з накидом. В наступному ряді вже буде більше, чотири стовпчика з накидом треба буде пров'язувати в одну петлю, а потім, а тільки потім в одній петлі пров'язувати два стовпчика з накидом. І так з кожним стовпчиком просто збільшувати кількість стовпчиків, які, стовпчиків з накидом, які в'яжуться в одній петлі один, один раз. Ну і от так до кінця, стільки ви хочете рядів, який ви хочете серветку зв'язати, може ви хочете навіть коврик зв'язати такий, от, щоб він був рівненький, щоб не було хвильок, і щоб він виложувався рівно, треба в'язати от таким чин, таким чином. Закінчувати виріб, це залежно від того, якого вам треба розміру, то тоді ви вже дивитеся, або закінчуєте стовпчиком без накиду, або напівстовпчиком, просто щоб вони були зверху гарненький візерунок ліцевими, ну, як в цьому в'язанні спицями, лицевими нитками. Ну, от таким чином. І тоді виріб виходить гарний. Вони є різні. От в цьому виробі тут закінчується стовпчиками без накиду виріб. А от в цьому е, виробі то це напівстовпчики. Теж виходить і так, і так виходить гарно. Якщо ви е, захочете в'язати, то е, дивіться, як це робиться. Е, ну, або замовляйте вироби у нашій компанії, у VBRANI. У нас, крім підтарільників, є вироби такі гарненькі торбинки, є, ми в'яжемо дуже гарні носочки, рукавички з візерунками різними. Так що замовляйте, будемо дуже раді, якщо вам подобаються вироби в'язані. І самі вчіться, якщо хочете. І приєднуйтесь до нас. Будемо в'язати разом. З вами була майстриня Лариса. До зустрічі. І, і далі що, і з чого мені далі? Я вже забула, що я там говорила.